Шалом, це Славко. Надійшов час робити висновки. Ви знаєте, що в операції в Авдіївці пауза, і наш вірний Чукфаре правильно сформулював ситуацію, що противнику довелося задовільнитися невеликим просуванням на південну околицю в районі з району Опитного сюди до залізниці, на околиць Сєвєрного і назад, власне, отут от вони на застрягли на південних околицях Сєвєрного, і райони отут, от ви знаєте, в районі Терикону наблизитися до залізниці десь в такому от місці. І той Терикон, що всі вважали взятим, і навіть я, в принципі, то от оцією фразою я її вчора хотів використати. Це прекрасна фраза якогось Дениса, це класика. Терикон не взят, хотя наши парни были на вершине, в этот славный момент выше них было только небо, Бог и корректирующий українську арту дрон. От, власне, так можна сформулювати цю ситуацію. І які висновки з неї треба робити. Ну, по-перше, ось іще раз підтвердження цього ситуації, що все звелося до подступів до Терикону, вся операція тепер звелася до подступів до Терикону, як каже Путін, це була активна оборона, і тепер кажуть, що вони взяли під обстріл основні шляхи постачання українських сил. От мені подобається, як оце от просування на двісті метрів вперед, це що восьмидесятиміліметровий міномет, каже, що двісті метрів недолет, каже, командує лейтенант. После училища, каже, расчет, смена огневой позиции, двісті метрів вперед, марш. То що їм треба було просунутися до Терикона, тому що їхні снаряди до дороги не долітали. Ну, я не знаю, ну треба ж якісь сенси вигадувати операції. Тепер кажуть, що будуть з нових позицій краще накривати шляхи постачання. До чого все йдеться? Що рішення нема. От чергова страшна битва. Отут, от, ви знаєте, ми з цієї посадки перейшли вже на іншу посадку Збройні сили в бік Копанів, а противник контратакував от в цьому місті і вирвав оцю шматок у українців траншеї, що ми тримали за своїм. І тут українці поширилися сюди, ви знаєте, в бік Новопрокопівки, отакі от ривки і бої. Єдине, що тут от неприємно для престижу і для успіху операції, що знову вони відбили цю ділянку траншеї. Про що це все говорить? Про те, що нема рішення. Як рішення шукають росіяни? Росіяни його шукали, їхня незалежна, їхня офіційна військова наука теж безмовствує, а незалежна народна військова наука робить висновки і говорить про них. Так само Як і оця ситуація, ми дивилися, значить, так, це Бахмут, воно нас менше за все цікавить. Так само оці от удари отут, от в районі Синьківки, ви знаєте, чому вони не вдаються, просування. Їхня незалежна наука каже, що не вдається реаль... ізолювати район бойових дій, що от повернемося до знайомої нам картини, ось, що от весь цей район бойових дій в тилу можливо було б в теорії ізолювати так, щоби власні резерви надходили швидше, ніж резерви противника. Ну це все теоретизування, треба почати спочатку. Що зараз всі ми повернулися до воєнної школи Першої світової війни, що от Україна наносила ці всі удари на Південному фронті в стилі Фоша. Один удар, якийсь розвиток ситуації утикаються, в іншому місті наноситься удар, розвиток ситуації утикається. Якщо б у нас були ще люди і ще літо, як у Франції, то ми б десь і третій удар нанесли, ну побоялися за Дніпро, але росіяни ж нам це все перешкодили в Авдіївці своєю контргрою. Але щоб бути Фошем, то треба концентрувати війська, а не витрачати їх, де воно, отут от в районі Бахмута, здобуваючи з чергових двісті метрів залізниці. Що нам дасть ці двісті метрів залізниці в районі Кліщіївки, що ми її перейдемо, це те саме, навіть ще менше, ніж вони перервуться до залізниці. Тут що, хоч якийсь сенс є, просто це от на мінімалках. От те, що ми бачимо тут, на щастя, на мінімалках в порівнянні з тим, що вони роблять тут. Як ви бачите, що правильно казав Татарігамі, він все-таки визначився з кількістю, що дві батальйонні тактичні групи, що аж-аж на отаку от операцію росіяни змогли згребти аж дві батальйонні тактичні групи. Я думаю, проблема в тому, що досвід Першої світової війни не працює. Правильно сказав один з наших практиків, хтось мені написав, проблема в тому, що піхота вже не може втриматися в тому, що звільняє артилерія. Ось в чому проблема корінна. Не в тому, щоб ізолювати райони бойових дій. Ізоляція району бойових дій в тилу – це на п'ятдесят-сто кілометрів за воєнною наукою потребувала авіацію. І росіяни біснуються, що не можуть зібрати стільки авіації, щоб її розміняти. Ну, про це зараз, чому вони це не можуть робити, ми зараз поговоримо за це. От щоб вони мали би ізолювати район бойових дій, отак от, ну ви бачили всі карти, що спроби ізо-, у НАСА, карти пожеж, що спроби ізолювати район бойових дій відбувалися, але не були послідовними. Хоча випадки такі є. А Ми це ефективно робимо дронами десь на глибину десять-дванадцять кілометрів от зони від умовної лінії столкновення. Зараз уже, власне, треба буде за полосу зіткнення, що бойові дії в глибину відбуваються за допомогою, що нашої фронтової авіації української є дрони, що українські дрони ефективно на десять-дванадцять кілометрів вглиб ізолюють район бойових дій. І це ми бачили отут, пам'ятаєте, як ефективно діяли засоби враження українські по ворожій техніки в глибину. Аж сюди от до Очеретуватого, але наскільки це нам допомогло? Не дуже нам це допомогло, не дуже нам допоміг і виграш в контрбатарейній боротьбі тут от в районі роботи на Вербо. Ви знаєте, що успіхи були досягнуті, і контрбатарейна боротьба була успішною, і дрони діяли на глибину десять-дванадцять кілометрів, але противник все одно зосередив свої десантні дивізії, десантні полки для того, щоб вв'язатися в безкінечну битву, зміг підтягнути резерви. Ну чому він зміг підтягнути резерви, ясно. Не до-, не доставало атакамсів, не доставало стрільна артилерійського, не доставало авіації. Інша справа, чи було б все це застосовано, бо якщо все це є у росіян, хоча торнадо геть не атакамс і скільки в нього там відклонення, сімсот тисяч метрів, але скільки ми тих торнадо підбили? В теорії один з сорока, що в них є. І це с-, вони так само неуязвимі і так само безполезні, треба сказати, що все перекладається на артилерію. Так само тут, де тут була наша північ. Ні, не тут наша північ. Ось наша північ, що авіація і вертольоти отрабатывают по периметру про цих населених пунктах, ви знаєте, в сводках є російських, і теж це ніякого особливого результату не приносить. Тому їхні висновки є надуманими. Чому ми зараз поговоримо, перейдемо до ресурсної составляючої. Я тут знову працював над артилерією, хотів говорити за нашу артилерію, потім подумав, якщо мені росіяни не донатять, чого я маю видавати якусь інфу геть не секретну, але принаймні конкретну за українську арту. Не дождуться. І я знову повернувся до арти російської. Мені цікавить стан її. Ви знаєте, най- найлегше починати, тому що, ну, інтелектуальна ленность же ж у всіх. З артилерійських бригад большой мощності. Ви знаєте, що сімнадцята була сформована, і, як ви знаєте, її чисельність сімнадцятої була скільки у нас? двадцять один піон і чотирнадцять тюльпанів. А штати, ви знаєте, двадцять чотири піони і двадцять чотири тюльпани. Мар-, ну, можна сказати, мортири, міномет двохсот сорока міліметровий, а піон, ви знаєте, двісті трьох міліметрова пушка. Про що ще говорить? Що у них уже не було станом на, да, можна сказати, в черговий раз вони це відновили після бойні на Харківщині цю бригаду, навесні, це все дані за весну двадцять третього року, що вони не змогли вже в квітні двадцять третього року поповнити, догнати три піона.
І скільки? І десять тюльпанів. І вони збиралися ще п'ять бригад артилерійських большої мощності формувати. Ну, нагадаю вам, що де тут мій Талмуд, що є маємо п'ятдесят дев'ять або шістдесят піонів і десь сімдесят цілих тюльпанів. Що дійсно, от як, от як наш казав, слухайте, Буданов, що техніка личным составом обеспечена на вісімдесят відсотків, нове формування техніка на п'ятдесят п'ять відсотків. Звідки береться ця статистика? Він от, Буданов, зірок з неба не хватає, але таку от чорнову інформацію військової розвідки української він видає непогано. Він передає оцю чорнову роботу. Тому що ми, в принципі, беремо шістдесят артсистем і ділимо їх на мінімальну кількість, буде, ну, по чотирьохбатарейний на п'ятибатарейну, допустим, дивізіон, це, звісно, умовність, двадцять стволов. На силу на три бригади можна наскребти. Піонів можна наскребти на три бригади, якщо умовно ті, що стволами стоять, шістдесят-п'ятдесят дев'ять одиниць на базі, хранення, то ще придатні. Але з сімдесяти бригад тюльпанів, сімдесяти одиниць тюльпанів дійсно можна створити по чотирнадцять, що є мінімальна чисельність, зараз сімнадцять, це, хоч я не скажу, що це таке чотирнадцять, я не знаю, чотирьохорудійна батарея, це, ну, таке, не знаю, п'яти батарей, це що-то таке уйобищне, прямо сказати. Ну, може вистачити на сім бригад, на п'ять бригад, і тому кажуть, що дійсно от росіяни не забезпечені, вони можуть сформувати п'ять бригад високої мощності, але вони не возмо-, не зможуть їх озброїти, воно буде дійсно обезпечено, як той казав, мені каже, в половинному составі техніка. Сподіваюсь, ви не бачили цього мого жеста. І так само можна сказати, ще було приклади навести. За що у нас за цей героїчний двадцять сьомий артилерійський полк, не забувайте, це от результат їхньої мобілізації двадцять другого року, двадцять третього вийшов в строй, вісімнадцять гаубиць МСТА буксируемых і вісімнадцять гіацинт Б пушек. Це три батареї, слухайте, по шість, да, три батареї, тут три батареї. Це що двохдивізіонний полк, це у них артилерійський полк уже двохдивізіонний. Нагадаю вам, що за от цю боротьбу, фактично за місяць, а фактично менше, за два тижні активної боротьби ми знищили сім одиниць буксируємих гіацинтів, шість одиниць гіацинтів самоходних і чотири одиниці МСТА буксируємої і сім одиниць МСТА самоходних. Ви бачите, що ми фактично знищили наполовину вогнемі-, вогневу міць такого полка, якого вони формували кілька місяців. І ймовірність того, що третє формування, ясно, що от всі зараз займуться чимось, займуться. Оцю зиму всі займуться чимось. Росіяни займуться третім формуванням. Ви знаєте, ця двадцять п'ята армія, що не була до кінця сформована двохдивізіонна, зрештою хотіла одну артбригаду, там якась бригада П В О і противотанкова бригада, ну армія двохдивізіонна, доволі таки В конченому составі, хотіли танкову бригаду, але ніхто цієї танкової бригади не бачив з цієї армії. Це ще прошлої мобілізації війська, розумієте, двадцять другого року кінця. Що ж у них в цю мобілізацію відбудеться? Це коли ви мені кожен раз кажете по триста п'ятдесят тисяч міхрюток, а я вам кажу, ведь, а на чому ті міхрютки поїдуть? Не на грузовиках ли вони поїдуть в атаку? Як Радянський Союз входив, ви ж не знаєте, як дивізії в Кушки, дивізія в Кушки, ще полки були мотострілкові на ЗІЛах, не на БТРах. От може вони вернуться до цієї практики. І тут ми підходимо до головного, чому не можна закидати трупами ні нам, ні їм. Тому що це інша війна. Арестович помиляється, коли каже, що ми ввійшли в тупік. Помиляються оці народні представники. У нас, власне, народна військова наука зосереджена в кількох людях, треба сказати, всього-навсього. У нас кілька оракулів. Чому питаєте, чого ви на Арестовича смотрите? А на кого мені ще смотреть? У нас народних, народної воєнної науки можна порахувати на пальцях однієї скаліченої руки артритної. Тому оглядуємося на росіян, вони теж не блещуть. Те, що, те, що вони говорять, ізолювати чим? Чим, чим ізолювати? Вони не розуміють, що це не тотальна війна, що трупами навіть росіяни не будуть закидувати. Що оця операція – це максимум по закидуванню трупами, те, що вони пожертвували, кілька полків десантури, це максимум, що вони можуть зробити, максимум, що вони можуть ізолювати. Тому що ми переважаємо їх в контрбатарейній боротьбі. І чому зменшується американська допомога? Та тому, що ми ефективніші, ніхто не каже вам правди. Це не тому, що ми програли. Ні, це тому, що ми виявилися несподівано ефективними. І допомогу затормозили, тому що не можна допустити, щоб Росія повалилася. Тоді вони бояться їх спровокувати на якісь жести, розумієте, на якісь... Ситуація ускладнюється, ситуація стається невизначеною. Ви бачите, Ізраїль не пішов в атаку на Газу, він каже, ми підемо лише тоді, коли всі терористи евакуюються з Гази. Розумієте, якщо Ізраїль так воює, для котрого війна життєво важлива, не забувайте, що Ізраїль – це як держава хрестоносців, і вона має реальну, реальні шанси зникнути як держава хрестоносців. Відверто сказати, для, для неї ця війна життєво важлива, це не Україна. Якщо вони відкладають наступ на вимогу ООН, на вимогу американців, на вимогу Ірану, ну, щоб всі терористи відступили, і потім можна було б вже проводити якісь операції. Так само і українське командування змушене обмежувати свою активність, якщо його так прямо обмежити не вдається командним окриком, знаєте, Залужний стой, раз-два, знаєте, з Вашингтона ж не покомандуєш, Тому доводиться обрізати матеріальне снабження. Ну ви самі ви бачили, як нарешті пішов наступ і як скоротилося, як впало снабження по цих місяцях. Я вам показував статистику. Це не тому, що вони в нас розчаровані, це тому, що Росія сиплеться швидше, як ви бачили по цьому формуванні, що бригаду не поповнили із бази хранения стволами, що вона в неполном составе воює після переформирования. Вона ж була бита на Харківщині, звідки, от з якої бригади походять оці всі биті піони, що нам показували? З сімнадцятої, з другої, ну і з, і з першої їхньої. Так от, у нас зараз фактично у них дві бригади артилерії большой мощности, і оба ж в такому неповному составі. Так от, ця війна ведеться так, як вам казав, за Моріцем Саксонським. Це кордонна, кордонна стратегія, кордонне воєнне мистецтво. Це от воювати всю свою жизнь з тим, щоб не дати решительного сражения. Тому що опыт решительных сражений двадцять второго года показав, що сторони не готові до такого роз, розміну фігур. З цілого ряду причин, що ця вся війна не є війною тотальною, до якої ви закликаєте. Насправді, вибачте, це ж війна без лишення мирного населення, з прокурорськими свадьбами, війна без тотальної мобілізації. Ну, ловлять когось на вулицях. Ну, кого зараз можна зловити на вулиці, крім найбільших ідіотів? Ну, да, да, говорит, идиот на военной службе, еще Гашек об этом писал бедствии. Ми знаємо приклад солдата Швейка. Так от, ми маємо зрозуміти, що вся ця війна ведеться попри декларації української сторони, попри, попри декларації Путіна, це війна з обмеженими цілями. І постачається вона матеріально як війна, війна з обмеженими цілями. Тому якихось таких от кровопролитних боєн ми, на жаль, не побачимо, щоб отак от сподіватися, що росіяни ще раз кинуть, пожертвовані двома батальйонами. Ну, були вони биті. Ну, знайшли вони для цього пояснення красиве, що от тепер жителі Авдіївки будуть менше страдати від українських обстрілів, так начебто вони до того від них страждали більше, що вони в теорії якийсь отут от шлях, отут от шлях постачання, що вони наблизилися до цього шляху постачання аж на двісті метрів. Ну, серйозно це приймати нема. Просто не можна людям говорити. От Путін натякає, що це ж таки С В О, що це війна з обмеженими цілями і буде вестися до того, доки сторони, може, в новому кадровому складі прийдуть до якоїсь компромісної згоди. Тому і нам не слід очікувати. От перше, я от скажу те, чого я не знаю. Я не знаю, як будуть формуватися війська, під які завдання зиму, як ми проведемо зиму двадцять третього — двадцять четвертого року. Є погані сподівання на те, що росіяни нам зроблять в Авдіївці Бахмут два, що вони поступово будуть обжимати фланги доти, доки Не вийдуть на шляхи сполучення, доки вони не отримують успіха на півночі, на півдні. Ви знаєте, що тут операції пройшли в них непогано, на жаль. І тут ми не бачимо, кажуть, мені правильно каже, треба срізати фланги. Да, українські сили тільки робили, що пробували зрізати ці виступи на флангах в Бахмуті, вони цього не змогли. Де певність, що вони цього зможуть зробити в Авдіївці так само на підготованих ворогом позиціях? Це неможливо в таке повірити. Тому найбільшою небезпекою для нас є те, що нам влаштують другий Бахмут тут в Авдіївці, що ми втратимо якийсь шмат території, і це дозволить їм говорити. Ясно, що вони його розміняють на велику кількість своїх матеріальних ресурсів. Але як будуть формуватися війська зимою двадцять третього — двадцять четвертого року, я не знаю. Але боюся, що для наступу двадцять четвертого року і атакамсів, і еф шістнадцять буде замало. Бо що вони зможуть ізолювати краще і більше, ніж пробували ізолювати зараз? Ні, ми не можемо ізолювати постачання підкріплень в часі наступальних операцій, ні противник не може ізолювати постача... на спрямування постачання наших підкріплень в часі його операцій. Ми це бачили. Ця задача лишається нерозрішимою. Чому? Через банальну нестачу матеріальних сил. Матеріальних сил на такому театрі воєнних дій достатньо для ведення війни з обмеженими цілями, розумієте, не тотальної війни. І тому воєнне мистецтво слід пристосовувати до тотальної війни, до якихось комбінацій, до пошуку вигоду. От вони успішно у нас від, відібрали Бахмут і боюся, що відберуть Авдіївку. Ми в них відібрали два виступи, менш, менш спектакулярно, але теж, як на умови України, непогано. Отак от і будемо воювати в очікуванні політичного рішення. Ви знаєте, єдине рішення запропонувала семирічна війна, що государиня помре від женських болезней. Сподіваюсь, що і Путін помре з тієї ж причини. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми з Асею готуємо грандіозну передачу за Хе, і вже майже її зробили. Там є багато комбінірованих зйомок і нужні склейки. Все.